Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І маємо вже рівно п'ять нуль нуль. Чекаю, друзі, тут, як говориться, сьогодні у нас дванадцяте жовтня. Так, так, погода тепла. І трішки їдемо в гори. Трішки їдемо в гори, можливо, якось щастя хапнем. Так що таке. Добре тоді. В процесі вже буду показувати. Давайте. Я думаю, що має бути цікаво. Так, ми вже приїхали. Що там у нас по годині? Сьома десь, так?
Ну, десь по сьомій воно світає.
По сьомій, все. Край неба палало, соловейко в темнім гаю. Що там він робив? Сонце зустрічав, так? Чи наоборот, сонце зустрічало солов'я, чи соловей його не знаю.
Сонце. Сонце зустрічало.
Так. О, таке. <laughs> Добре. Грибалка з, з жартами, ну як без того?
Чуєш, добре, добре, що снігу немає, слухай.
<laughs> То добре, що нема.
Так.
Ясно, але я скажу, на камеру воно видно більший день такий, зараз ще трошки темніше, якщо дивитись на око.
Я забув, що я маю вдягати.
Красота. Сонечко встало, то все звідтіля. Хмари йдуть, місяць сідає. Кажу, той, що на небі, бачите, там далеко є місяць гарний.
Азарт.
Азарт, красота. Так.
Головне, щоб клювало.
Да, ото супер, що ви кажете. Бачите, все буде клювати нормально. Гриби на, на хробака на опариша.
Включай камеру, я штани знімаю.
Все добре, давай, давай. Добре, народ. Все, жарти жартами, але треба передіватися. Як згадаю, що в ті гори лізти, то ну його в баню.
Андрій, Андрій, реклама машинки.
А реклама машинки, та скільки там тисяч?
триста сорок дев'ять.
триста сорок дев'ять тисяч, йо-моє. Ясно, до триста сорок, триста п'ятдесят тисяч народ без капремонта. Отаке. Ще буде кіно про...
Чуєш, Андрій, не, не продається.
Не продається, то вічна машина, все. Під болгарку двісті тридцять зразу піде. Ясно, добре, тоді все. <laughs> Посміялись, пожартували, будуть грибочки. Піднімаємося вгору, перешкоди. Початковий рух. Поїли, тяжко йти. Але зараз воно все всядеться і буде рух.
Так. Ліземо в ліс і йдемо вздовж дороги, дивлячись вздовж щось не вилізло.
Пішли, подивимося.
Може, нічого так було, бачиш, вздовж.
О, вже якісь є
Бачиш таку паралельно свіженький гриб.
муримухи. Мухоморчик гарний росте, бачите.
Це його морозний з'їв.
Все. Вже всяких є псяків, то вже признаки якогось життя. Добре, все. Пішли, бо тут незручно.
Буде гриб включений.
Включимося, все.
Так, друзі, ось і маємо першого красавчика. Бачите, є гарний мухоморчик і росте. Та є, викрутили. О, гарний білячок. Бачите, перший. Все. Красота. Для початку буде гарно. Так що, отаке ліс міняється, йдеш, переходиш там схил. О, махає Володя, бачите? Зараз чекай, я тебе приближу. Бачите? Все, можна помахати. Трошки погана якість, тому що то зблизив. Добре, все. Йдемо. Тут пару моховичків є, шляпок і перший. Так що йдемо потихеньку. Тут ще не дуже, але щось десь та й попадає. Володя вже теж два хапнув, таких трошки більші, а може такі самі. Все. Буде цікаво. Так. Ну що? Опа! Щось цікаве є? Ух ти!
Чекай, давай не рвемо спочатку. То не треба його крутити, у нього різьби нема.
Викручуй, він має хрустіти.
Давай сюди. Дивись сюди.
Опа!
Дивися. А тепер дивися, а тепер сюди.
Красунчик, диви, який бомбік. Ух ти! Ото краса!
Тепер можна, тепер можна легенько їх ліквідовувати.
Чуєте, як воно хрустить? Отак виривається з грибниці білий грибочок. Дивіться, які бобіки.
Зараз чекай, він з ялинкою. Оце той момент. Це, так би мовити, саме що не є пікова точка.
Я вам скажу, ми тут пройшли вже кавалок, вже всі мокрі майже, ну але.
А ну, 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 давай їх сюди разом. Дивися. А, а, і що? Як каже москаль, жизнь удалась. <laughs> Ха-ха, дивися.
Ага.
Так, ще будемо дивитися.
Красота. Та-та, добре. Зараз подивимося ще далі.
Значить, так во, розказую для тих, кому цікаво, може хто не знає. Той гриб називається синяк, його ще називають дубовик. Має шляпку зверху таку, як в білого гриба ніби, але низ є цегляного такого кольору. Ближче покажу. Отакий. Дуже класний їстивний гриб. Що, яка основна особливість його, що його треба добре відварити. Не пам'ятаю, чи то якась синильна кислота, чи що. Ну, тобто є один такий.
Ну, багато його, типа, не беруть.
Тут... Ні, його, а, їх дехто взагалі не бере, але то є, там немає токсин.
М. Та, бо, бо то кажуть, що він поганий, типа, ну, та.
Але він зварений, замаринований в підливці набагато смачніший, ніж підосиновик, козарик, ото, ото бомбезний гриб, то конкуренції сильної на них нема, тому їх можна назбирати багато там, де вони є. Ну, класний гриб, просто реально по смакових якостях він не уступає другим. Дуже ніжний, коли відварений, в нього ножка стає м'ягенька, а не така, як в підосиновик, його таке бревно, знаєш. Все, їдемо далі, щось буде, підключимось.
Їдемо далі. Все добре.
Все.
Покажемо, що знайдемо.
Знайшли такого дохлячка.
Трохи він такий вже ніби-ніби, але
На сушку піде.
черв'ячки вилізуть, а ми і гриба з'їмо.
Все добре. Краса. Потихеньку, не густо, але щось та й йдемо. Я вон ще польських навалив трохи там. Якихось та й так. Щось по чуть-чуть збираємо. Та й так. Білих так не дуже, але щось та й починається десь кудись. Добре, давай. Так, друзі, ще один нюанс. Дивіться, тут є мокро. Дуже багато таких от речей. Дивіться, що кабани понаривали, бачите? Тепер увага. Бачите, дивіться, все сліди кабанячі. Гляньте, о, маєте. Бачите, он ще. Так що ми в зоні так званого ризику, ніби, але то таке. Сліди, стежка кабаняча, бачите, і пішла наверх. Ми зараз туди піднімаємося. Ось. Там нижче трошки є такі витоки. Я не знаю, що це я знайшов. Ну, кажіть, що за гриб. Зараз подивимося. Ну, таке от. Ну що, пару знову знайшов, бачите, свіжачки. Показую. О, є красавчики, бачите. Ще такі мадзьоньки тепер от. Ну, там моховики бі, бі польські. Так. Щось, ну, дивіться, все отак показую, спеціально стежка пішла туди. І кабани, як говориться, собі риють. Риють тут мокро. Теж в пошуках якоїсь певної їжі, ну нема на то ради. Так що таке от. Добре, друзі, давайте. Дивимося далі. А які варіанти? Цікаво буде. Так, народ. Вийшли так сонечко. Отак. Нас на Україні нищать, руйнують ліс. Ну, сосна, правда. Трактори витягуються. Дивіться, що тут твори. То є жопа, перепрошую. Отаке, дивіться, зробили дорогу в лісі. Трактор все перекіс стрільовщик чи що, я не знаю. Сосна якась ялиця. Фіг поймеш. Отаке добре, йду я. Бо завал з тим всім. Чесно кажучи, по грибах не дуже. Бачите, є моховиків, пару зимових підпеньок. Мало білих, але ще є шанси щось знайти. Так що йду сюди, дивіться, що я ще такого чуда не бачив. Дорогу на ходу проробили поміж сосни. А нам треба наверх йти. Да, тут нелегко по тих горах лазити. Зараз дивимося. Опа. Гарно дивитися з чаєм. Бачите, дивіться. Все протягували, валили, помітили. Що різати, не різати, та й так. Все добре, давайте. Так, друзі, лісок. І йдемо пити воду з річечки. Так, у нас з гори стікає, дивіться. Набираю.
Зараз. Як вам показати? Щоб ви не казали. Все, п'ємо на здоров'ячко, гірська чиста водичка. Я показував вроді би. Ще беру. Аж це півгорнятка. Я показував вроді би, що де річки витоки беруть. Взагалі так що ті всі речі люкс. Згори таке мокреньке, де кабани там риють, ходять. Збоку, але є такі джерела, де не бігають кабани, де болотця. І звідтам вже йде водичка. Ще один на водопої йде. Дивимося. А-а-а, вище по течії став, де.
Напроти сонця. Видно?
Та нічого, видно щось там.
Я тобі води намутив.
Та нічого, я там наберу далі. Там глибше є.
Так собі, як, як на закриття сезону піде.
Та. Ну, чесно кажучи, не дуже вже закінчення є, знаєте, того всього.
Як на закриття.
Ну, нема ради. Маємо дванадцяте число. О, таке.
Це що везуть? Техніку для нищення лісу.
А я зараз покажу. Їде фура. І буде ескаватор везе.
Трохи не то, але
Трохи не то, але щось будуть рили. Ну, факт той, що ліс ріжуть і не брезгають. Отаке, бачите, є водичка, все як має бути. П'ємо.
карпатська джерельна, а не та, що в Золочеві.
То точно. Я вам скажу, смак частково заліза якогось може присутній є чуть-чуть. А може і нема.
Суто солодкаве. Ну,
Та, отаке. Угу.
що, біжимо?
Так, тут піднялися трошки. Дивіться, вже скільки знайшли, бачите, гарна краса. І тепер я зупинився, ну показую красунчика. Виковирюю так, щоб було чути.
Чекай, він так.
Давай, давай, дати тобі шуфлю, якусь лопату.
Динаміту! Ого! Я тобі скажу, то без труда.
Ого! Ого, дивіться, ножки п'ять сантиметрів землі.
А, отак во треба похлопати.
Ох так. Грибничку пристукай, поплюй, щоб росли слідуючі.
Отак во шишечка.
Все, шишечку. Ми будемо знати, на другий рік сюди прийдемо.
О. А, він такий от трошки тут підсох, так во на сонці.
Ой, клас, красотульчика. Я вам скажу, вже холоднувато було. Приморозки.
Тихо, тихо.
О, дзвони.
Цей чистенький, твердий.
Стукає та.
Нормальний такий.
Все, красуня.
Їдемо далі чи йдемо?
Їдемо далі, ну йдемо, тобто. Так що все, супер, прошу кидати туди. О!
Не кидай,
Ходи сюди до своїх родичів, клич там, щоб ще находили. Все, йдемо. Йдемо. А чому йдемо? Бо тому що тут поряд Закарпаття вже. І все. Мотор. Так, я ще щось бачу. Ану. Ставлю тут відро. Так.
Ага.
Абракадабра.
А, що там є? Та я так. Та я пошутив.
А ну давай показуй. Чик! О! Клас! Ото братки стоять. Тато з сином.
Ну та одна тут з одного кореня.
З одної грибниці, бачите?
А ну чекай, подивися. Покажемо, дивись, як вони гарні на світло.
На сонці, дивіться, яка краса. Красота.
Ай-яй-яй, тут ніхто не ходив, а поряд дорога.
Так, так, так. От.
Ну чекай, а ну нюхаю, скажу, чим пахне.
Так що збирає той, хто їздить.
Пахне, пахне землею, ніякими грибами воно не пахне. От суші не пахне. А, хочеться тут лишитися до весни.
Ого.
Окапиваємося.
<laughs> Ясно.
Класно, да? Все, давай далі продовжуємо.
Супер красота. Так, тут вже опеньок трохи ще назбирав, попадають. Попадають опеньки трошки. Тут зрізав цілу гору, бачите? Звідси шкода, треба було зазняти, показати. Ну і тут гарний кущик такий прекрасний росте. О, дивіться, яка краса. Зимові вже до картоплі буде підливочка. І дивіться, ось ще тут во трошки, бачите. Так що шукаємо, щось збираємо. Тут різно попадає. Чесно кажучи, це найкраще за сьогодні місце, де ми за такий час назбирали певну кількість грибочків. Ось ще одні опенючки. Зараз хапаємо їх і все. І буде добре. Так, друзі. Йдемо вже за двадцять четверте, вже після обіду. Два, два заходи зробили. Перший так собі, другий прекрасний був. І третій захід йдемо по хребту тут.
Перший заход, друга половина була, та розвідка була така, трохи попадо.
Нічого, тут мокро, але тут взагалі тишина, якщо чесно. Ну нічого. Так що таке йдемо, але по хребту фактично ми вийшли на гору.
Тут, скоріше всього, тут підмерзло.
Може, що й підмерзло, бо тому що тут верх.
Приморозок був.
Високий верх, ну не високий. Гора така є, але ми не на тому високому верху. От і все.
Так що таке. Тут вже підйом до гори йде. Ще трохи йдемо, ну але по ситуації. Коротше, сонечко, бачите, як гарно б'є. Там грибар ходить наш. Так, так. Файно. Грибараш, та. Добре. Що, щось скажете, два слова, ні? Нема слова ніякого.
Мовчу як риба.
Нічого собі. Ово якісь псюги, бачите?
Нема, нема.
Ростуть. Та то все. По попкам.
Але треба зробити.
Ну, але мусимо пройти, понятно. А як же ж? Збирає той, хто їздить, правда? І ловить риб рибу той, хто їздить на рибалки. Ну, чесно кажучи, після тих всіх похолодань, воно не настільки ефективно, але принаймні все рівно з пустими руками не поїдемо, а там вже вам покажемо трошки пізніше.
О, знімай.
Так, вертаємося назад, дозвольте. І дивіться, що знаходить. Побачили з краю, вилетів. Ой, пару червонюшків.
А ну.
І тут ще пару білих, бачите, ну на даний час, скажімо так, що в тому, в тій точці третій сухе, сухенько трошки.
А ну, ще покажу. Ще покажу, хоч воно.
Обережно тут ззаді, бо мені випало.
Ну, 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 ще підберемо. Ще покажу, якого знайшли.
Ага, давай витягуй.
Отакого. Чисто вже як випадково, ну, видно, не побачили.
Гарно, та, бачиш, отакий ще тут є.
Отакий прикол. І ще один отакий.
Красунчик.
Знаєш, так ніби, ніби воно і не окупилося з точки зору вигоди.
Ну, але як варіант, то нормально.
Ще там пару синячків.
Та, і синячки є, бачите.
Синячки типу отакі. Во, ото класно.
Все.
Отак потрошки збираємо.
Та якось потрохи.
Зараз біля машини розгорнемося.
Угу.
Подивимося загальний результат.
І побачимо, що куди і як.
О.
Так, а в мене теж тут небагато.
Вже темніє.
<laughs> Отаке, бачите.
Вже трошки в лісі стає так моторошно, кабани з ведмедями.
Підосичник Володя побачив. А кабани тут є і ведмеді, все є.
Що, котимося?
Але весь звір втікає.
Котимося вниз.
Бо ми йдемо на гриби, з грибів вони втікають від нас. Я жартую, та звичайно, що вони втікають.
Бешено.
Звір завжди можете не боятись. Кабан, ні, ні, ні якийсь там ще щось вовк не нападе, вони втікають.
Головне.
Більше шуму і все. Так що отаке. Виходжу я з того густого лісу. Досить тяжкувато, чесно кажучи, зараз сухенько, та. Два білячка ще знайшов в лісі по дорозі, так що таке. Добре, чалапкаємо на низ.
Ла-ла.
Все.
Все, ну що, то сьогоднішній наш уловчик грибний на такий пізній сезон осінній. Нагадую, що сьогодні дванадцяте жовтня. Е, три дні тому були приморозки. Ага, то ще один грибар. Три дні тому були приморозки і, скажімо так, на вершинах гір трошки менше є, в підніжжі трошки є більше грибів. Значить, що тут маємо? Прошу коментувати.
Дай. О, самі ліпші гриби.
Показуй, що тут. Прошу.
Самі ліпші гриби.
О, бачиш?
Тут пеньки.
Опеньки та вже осінні, такі серйозні, карпатські.
Бачите, от тут пеньки є. Тут пеньки показують, тут двох кульку трошки нарізали.
Тут ще є трошки нарізали та дрова та моховички є і лисички взяли сірнички, море синє запалили.
Дрова, дрова, дрова під пеньки, там моховики. Перед це лісічки. Так, по білих грибах то такі молоденькі більше, типу, а тут старіші вже як вийшло. Воно є гарні, отакі дуже класні.
Так, так.
Отакі, як ми показували в відео.
Так, то фотографії там.
Синяки тому є. Це так во, ніхто не збирає, тільки я. І Майкл Джексон.
Синячки. Так що говорили вже, як їх готувати. Так що майте на увазі, це все їстівне і, ну, певна специфіка готування їх є.
Та відварити і злити відвар, і все, і поїхали.
І все. А далі собі робиш, що хочеш з ними.
А там вже все.
Вони просто виходить з них ото все, що є негатив якийсь там, так званий такий, ну, гіркота чи що там, і все.
Та є, ні, є свої там та синильна якась кислота, то, то не для нас.
Та, синильник, ну, повним словом, то так. Та.
Вищі матерії.
Отак от білячки. А ми навіть не порахували, скільки їх там є.
Але нормально.
Ну, рахуйте самі, зупиняйте на паузу, рахуйте, як хочете.
Аби хтось рахував, не треба.
Так, так що таке, ну,
Є. Штук, штук тридцять-сорок є, то й добре.
ну і добре. Ну і добре, на такий осінній цей то може бути, в принципі, то. Так що отаке. Вийшло в нас сьогодні кіно. Вам то легко біля чаю і кави дивитися з печеньками, а нам по горах треба було лазити. Ну що зробити? Так що таке, сьогодні трошки руки від грибів, а не від мазути.
Нормально все.
Так що таке, добре. Всім всього найкращого, напевно, і всім па-па.
<laughs> Да.
Всього доброго. От.